Вітаю, товариство! Сьогодні у нас 10 липня. Вирішив зняти коротенький ролик про те, як виглядає саджанець винограду, котрий, якщо пам'ятаєте, після Великого граду у мене от кущ маркета. Тут була ще одна гілка, її зламав вітер. І от я тоді просто обрізав кусочки лози і ставив у воду. Учора, 9 липня, я їх вже пересадив у землю. Трішки запізно це зробив, на жаль, не було часу. Я вже не пам'ятаю, чи 7, чи 8 було всього цих кусочків лози. Зараз живі 4. Якщо виживуть 2, буде добре, в принципі, тому що дві з них мають не найкращий вигляд. А дві от, мають гарний вигляд. У них з'явились корінці у воді. Я їх пересадив, ну, думаю, будуть рости. Ось. Ще що цікаво, я дві лози просто відкнув у землю. Зараз покажу, як вони виглядають. Одна сохла, а друга ось пустила зелену бруньку і, в принципі, росте. Це, я нагадаю, просто відкнув її у землю для експерименту. Так що метод, що той, що той при дощовому літі є досить ефективним, якщо вважати, що гілку вже можна було викидати, а ми ще з неї зробили саджанець.
Зараз ми знаходимося біля куща винограду сорту кишмиш Айсет Сідліс, американський сорт. І от я хочу показати, як він виглядає станом на 10 липня. На ньому було залишено декілька гронок. Ось так зараз виглядають гронки. Нагадаю, це кишмиш. Опилився він досить непогано, хоча тоді йшов град, тоді йшли дощі. От по листках видно наслідки граду. У нього дуже великий гарний лист. Цей сорт гарний вибір для арки, якщо вам потрібно затінити щось. На жаль, лоза, от ось наслідки граду, побита трішки. Молода вже хороша, немає ніяких. До речі, щодо того, дехто писав, що цей сорт є досить хворобливим. Ну, вважаючи, що це літо є дуже несприятливе для виноградарів, то, як на мене, виглядає сорт досить непогано. Було дві обробки, зараз планую третю, але в зв'язку з дощами ніяк не можу зібратись. Ось можете оцінити довжину пагонів. Більше 3 метрів. Ось такий стан куща Айсет Сідліс.